Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ес бе у затримала в Києві російського агента, який був на зв'язку зі штабом Міноборони і повинен був разом з іншими диверсантами підірвати кортеж генерала. Було виявлено двадцять кілограмів вибухівки та велика кількість інших саперних приладдя. Крім того, замах на Залужного повинен був відбутися саме завтра, двадцять четвертого серпня. Також цей агент коригував удари по Києві. Зрадник служив в зе ес у та займав високий чин. Зрадник повинен був передати росіянам цілі для ударів по штабах. Його та спільників затримали. Росія була змушена скасувати атаку кинжалами по Києву через відсутність зв'язку з агентом. Черговий замах на генерала не вдався. зе ес у та контррозвідка зробить все можливе, аби захистити народ наш та нашого сталевого генерала. Нагадаємо, тиждень тому телеграм-канал «Військовий жук» пише, що контррозвідка та ес бе у затримали одного із українських полковників-зрадників, які полювали за рідними Залужного, дружиною та донькою генерала, яка також є військовою. Він навіть намагався вчинити замах на доньку Залужного, проте спецпризначенці справилися швидше. Не виключено, що пожежа в Звягелі поблизу будинку або й дійсно в старому родовому будинку генерала може бути спричинена цим зрадником. Що, якщо такі факти підтвердяться, він сяде довічно, але не тільки Залужному, але й простим українцям варто бути обережними завтра і сьогодні вночі. Батьківщина мати, пам'ятник Володимиру і велелюдні місця можуть стати цілями російських ракет у День Незалежності України, вважає полковник запасу Олег Жданов. Росія навряд чи прогавить можливість привітати Україну з Днем Незалежності в її традиційному стилі, черговими атаками терору проти українців і руйнуванням українських міст. Про цю загрозу вже попередньо командування повітряних сил та головне управління розвідки. Так, заступник начальника ГУР Міністерства оборони Вадим Скібіцький заявив, що Р Ф двадцять четвертого серпня може влаштувати кілька хвиль ракетних атак. Проте спікер командування повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат поспішив запевнити, що захисники неба напередодні свята будуть посилено контролювати обстановку. Напередодні двадцять четвертого серпня або в цей день нам не уникнути ракетного або шахедного удару. Це цілком у стилі Російської Федерації. Найважче, що може на нас чекати напередодні цієї дати, спроба Росії відбити у нас Куп'янськ. Зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку спостерігається активація. І на цій ділянці фронту противник і далі буде активно розвивати бойові дії. Це єдине місце, де у росіян є явна перевага, і вони можуть скористатися цим. Якщо говорити про місцевість там, то це витягнутий виступ від Куп'янська на південь до Борової, практично до закінчення Оскольського водосховища. Росіяни швидше за все хочуть відхопити цей шматок території, щоб прикритися природною перешкодою цим водосховищем, щоб бути впевненими в тому, що ми не зможемо його форсувати. зе ес на двадцять четверте підривати Р Ф не буде, лише провокувати Безумовно, існує ймовірність збройних провокацій на кордоні з Білоруссю, але не більше того. Адже, по-перше, чисельність П В К «Вагнер» дуже невелика. По-друге, вже з'явилася інформація про те, що «Вагнер» розпускає своїх бійців через відсутність фінансування. Відомо, що загін вагнерівців був відправлений до Лівії, і це може бути операцією прикриття для двох дій: або вагнерівці повинні просочитися поодинці чи невеликими групами до Росії, де у них точно залишилися схорони зі зброї. Російське міністерство оборони змогло забрати тільки вершину айсберга, або вони готують масштабне перекидання в Африку, наприклад, в Нігер, Малі або ЦАР, швидше за все у Нігера, тому що він просив їх про допомогу. Загалом зараз у Вагнера з'явилися свої завдання, і він буде більше зайнятий. Що стосується Білорусі, то сам Лукашенко не прихильник конфронтації на білорусько-українському кордоні, і ми вже не раз переконалися в цьому. Він здебільшого здихався російських військ, і якщо росіяни, що залишилися, щось і чудять на території Білорусі, то швидше за все роблять це без узгодження з Лукашенком. Батьку ніхто не питає, адже він намагається опиратися подібним діям. Лукашенко намагається зайняти позицію ближчу до нейтральної. Я не я й хата не моя, мене змусили. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.